Вітаю! З вами Юлія, Сад України, що на Київщині. Хочу показати свої штамбові троянди. Не всі, лише частину з них, тому що деякі вже відцвіли, а деякі ще молоденькі. Поділюсь з вами досвідом, які сорти я рекомендую для щеплення на штамб. Часто ви просите зробити короткий огляд мого саду, тому давайте пробіжимося, за хвилинку покажу і перейду до троянд. У мене невелика ділянка, дванадцять сотих разом з будинком і подвір'ям. Це моє подвір'я. І ось тут розміщена найперша моя клумба, яку я зробила ще у дві тисячі шістнадцятому році, садила туйки висотою двадцять сантиметрів. Зараз вони вже досягли більше п'яти метрів, тому я їх вкоротила до трьох з половиною, щоб було зручніше доглядати. Тут є штамбові троянди, я до них скоро повернусь. А це моя клумба з топіарними рослинами. Я їх сама стрижу з різних сортів хвойних. Тут є і ялівці, і туї, і кипарисовики, і модрини, і сосни. Все можна виростити, але для цього треба час, терпіння і праця. Переходимо до вхідної зони у мій сад. Я її зробила не так давно. І, як бачите, у мене тут знаходиться міні-водойма, ставок маленький. У мене знаходиться тут декілька рослин, які я також стрижу, арка діаметром три метри. Вона саморобна, і я посадила тут сосни веймутові пендула. Ця арка вічно зелена. Єдине, що треба зробити, це почистити один раз на рік її від старої хвої. Далі у мене розміщений паркан з троянд. Насправді це будівельний паркан, якому вже багато-багато років, і садила я тут троянди для того, щоб його прикрити. А тепер так вийшло, що цей паркан служить опорою для цих троянд. Вже троянди перецвітають, але ви можете завжди подивитися огляд сортів плетистих троянд на цьому паркані у мене на каналі. Також запрошую у основну частину свого саду. Це моя душа. Він у мене вже має вік десять років. Садила все маленьким, вже все виросло. І ви подивіться, як затишно і як гарно зараз виглядає мій сад. Ну, як, в принципі, і завжди все у червні-липні, поки все зелене, квітуче і ось таке яскраве. Я намагалася садити все карликових сортів, буквально декілька є високих ялин і сосен на задніх планах. Ну, а так, я хотіла, щоб це був міні-ліс і щоб я почувалася тут затишно. У центрі мого саду знаходиться фонтан. Він теж у мене не так давно, але він привертає завжди увагу усіх моїх гостей. До речі, він від майстерні Реал Бетон. Якщо ви скажете, що від мене, вам завжди зроблять знижечку. І Нещодавно в мене з'явились ось такі туї тоскана високі, які є таким кістяком і основою в моєму саду. Взагалі я рекомендую садити хвойні рослини е, в першу чергу, тому що коли у вас, наприклад, буде зимно, холодно і листя не скинуть листя, то хвойні рослини завжди наповнюватимуть сад і він не здаватиметься пустим. Ну, ось такий маленький, невеличкий сад, це і є моя душа, багато рослин. Я не називаю свій сад дизайнерським, я його називаю колекційним, для того, щоб показати вам, які рослинки будуть, коли виростуть. Бо коли я садила сад, я черпала інформацію з багатьох різних джерел, закордонних в тому числі, тому що в нас було мало інформації про хвойні, і вже з часом я бачу, які рослинки як розростаються, які мають габітуси, і ділюсь з вами цією інформацією. Ну що, йдемо дивитися на штамбові троянди. Троянда скарлет мейяндекор. Починаю з неї, бо вважаю її однією з кращих для щеплення на штамб. Ця троянда вже відома давно, вона винайдена у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у Франції. Вона ґрунтопокривна, але багато хто її веде як плетисту, тому що її гілки досить довгі, вона має неймовірну кількість яскравих червоних бутонів, досить довго квітує, не смітить пелюстками. А головна її особливість в тому, що вона квітує занадто е, рясно, а можливо ще і краще навіть у другу хвилю квітування, аніж у першу. В той час, коли всі інші троянди ведуть себе навпаки, квітують спочатку в першу хвилю рясно, а потім не так рясно. Ця троянда восени вас порадує. Ви подивіться, який просто водоспад із квітів. Єдине, що я рекомендую, треба мати їй гарну опору. У мене вона просто на арматурі, і я зараз у пошуках гарної, красивої і міцної опори, напевно, у формі ось такої парасолі, але буду робити велику, тому що коли дощ, наприклад, то квіти важкі і вони можуть поламатися, особливо ось тут, де щеплення. Тому рекомендую одразу її, на її висоту зробити опору. Цій троянді лише три роки, і ви гляньте, як вона наросла. Дійсно, дуже швидко наростає, рясно квітує, не боїться дощу, не підпалюються пелюстки на спеці, морозостійка. Я нею так захоплена, що навіть купила в цьому році і низько щеплену. Пустила на опору, буде в мене як витка троянда.
Відразу хочу відповісти на ваші запитання відносно зимівлі. У мене на каналі є відео про те, які рослини я укриваю взимку і як правильно це робити. Маю більше ста сортів різних троянд і вкриваю на зиму лише штамбові, бо у них щеплення знаходиться на висоті, і якщо воно змерзне, то троянда від кореня сортова вже не відросте. На сьогоднішній день я маю п'ятнадцять різних сортів штамбових троянд, але цю люблю найбільше. Ви всі знаєте, що моя улюблениця троянда П'єр де Ронсар має ще одну назву Еден. І коли я показувала сорти троянд на паркані, то я робила огляд і на неї також. Тепер маю її і на високому штамбі. Подивіться на цей габітус. Звісно ж, їй треба міцна, красива опора, і скоро я займусь цим питанням. Можна її вести трохи стриманіше. Мені чомусь хочеться, щоб вона була ось така гарна і розлога. Квіточка велика, класичної, ностальгічної форми, дуже приємний, ніжний аромат, довго квітує. Як бачите, деякі квіти вже відцвітають, тут в повному розпуску, а ще має багато бутонів. У другу хвилю квітування теж гарно і рясно квітує. Вона просто неймовірна. Рекомендую мати усім. Я не просто так посадила ось цю троянду тут на видному місці, бо вона мене вразила в минулому році. Я її вирощувала в кашпо, пересадила, щоб усі її бачили. Називається ця троянда Грація, вона югославської селекції і відноситься до троянд спреїв. Що це означає? Що в неї не просто одна квіточка на кінці кожного пагону, а вона утворює міні-букетики прям з цілими суцвіттями, і разом виходить просто неймовірний букет. А коли на штамбі, взагалі вау! А головна особливість її в тому, що вона не скидає своїх пелюсток зовсім. Тобто, коли вона перецвітає, вона прям і засихає ось так на кущі, поки я не зріжу квіти. Моя щира рекомендація. Вона дійсно одна з кращих. Невеликого розміру, правда, але в ось таких міні-клумбах ідеально виглядає. Троянда Супер Ексцельза. Думаю, багатьом вона відома, бо винайдена ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в Німеччині. Вона плетиста троянда, але можна її вести і як шраб. Особливість в тому, що вона практично безперервно квітує, постійно. Одні бутончики відцвіли, інші тільки з'являються, квітує рясно, квітує китицями, дуже красива, насичено малинового кольору. До речі, хочу показати вам, що обов'язково треба видаляти ось такі пагони, які відходять від е, штамба або від основи кущика, бо це не сортова троянда, а це підщепа. Тому звертайте на це увагу. Про троянду Ангелу я розповідала в окремому відео. Ви завжди можете переглянути особливості сорту і побачити, яка вона у мене вже в дорослому віці. А цю троянду на штамбі я купила лише восени, і це її перше квітування. Вона вже перецвітає, але ви вже можете побачити, якого кольору квіти, вони не вигорають. Пелюстки на самих бутонах ніби метелики. Якщо я купила повторно троянду, то це означає лише одне, що ця троянда дійсно заслуговує уваги. Вона німецького розплідника Кордес, досить морозостійка, нехвороблива, і вона одна з кращих флорибунд. Троянда свані – це троянда французької селекції. Вона винайдена однією з перших серед ґрунтопокривних у далекій Франції. І до сьогоднішнього дня вважаються однією з найкращих, бо дійсно має великі махрові білі квіти, у які зібрані у суцвіття. І коли я побачила її вживу минулого року, не змогла втриматись і замовила собі на високому штамбі. Уявила, яка це буде велика біла хмаринка, повітряна і ніжна. Вона мене порадувала, тому що почала квітувати з ранніми сортами троянд і квітує досі разом з пізніми сортами. В неї відквітають квіти і ще з'являються нові і нові бутони. Вона не хвороблива, має темно-зелене листя. Одним словом, рекомендую. Моє нове захоплення – мускусні троянди. Раніше я їх не розуміла, бо в них маленькі квіти і такі наче непримітні. Але з часом, з роками, коли вона нарощує неймовірну кількість ось таких от рясних китиць, я в них просто закохалась. Це троянда Дінкі, це бельгійська селекція, винайдена у дві тисячі другому році. Вона має таке насичено, яскраве, малинове, пурпурне забарвлення. Хто любить такі кольори, я вам рекомендую. Це перше її цвітіння, вона також посаджена минулої осені. І я думаю, з часом вона буде прямо ось таких от розмірів. Обов'язково вам покажу, яка вона буде через рік. Троянда Black Forest зростає і радує мене уже три роки. Вона німецького розплідника Кордес, морозостійка, нехвороблива і особливість в тому, що в неї пелюстки ніби закручені, хвилясті, як спіднички. Насичено яскравого кольору я посадила її у вхідній зоні біля будинку, бо вона справжня королева. Ґрунтопокривна троянда чотири сезони французької селекції. Назва говорить сама за себе. Ця троянда починає квітувати навесні і квітує аж до пізньої осені практично безперервно. Квіточки невеликі, але вони густо махрові. Кожна квіточка налічує близько ста пелюсток і до десяти бутонів на кожній гілочці. Вона невеликих розмірів, компактна, ідеально підходить для щеплення на штамб. І це моя новенька троянда, яку я навіть ще не встигла висадити, пашміна.
Багато хто з вас мають таку троянду у саду, але дві тисячі третього року випуску. Ось така вона, в мене теж вона є, але низькощеплена, бачите, тут велика квіточка. А це пашміна дві тисячі двадцять третього року, тобто вона тільки з'явилася в Україні, і, звісно ж, я її купила. Вона вже теж перецвітає, але така неймовірна, зефірна, повітряна, ну така ніжність. Я не могла не купити собі таку красуню. Сьогодні я показала вам десять штамбових троянд і ті сорти, які я вважаю найбільше підходять для щеплення на штамб. У мене є ще п'ять, але вони зовсім молоденькі, тому покажу їх наступного року. І хочу відмітити, що іще є розаріум Ютерзень на штамбі, але вона вже відквітла, тому майте на увазі, що її я теж рекомендую як одну з найкращих, бо вона дуже рясно квітує великими рожевими квітами. Хто ще не підписаний на мою сторінку, підписуйтесь, у мене багато інформації про садівництво. Також є Інстаграм, де у сторіс я щодня показую, як я живу, як я доглядаю за рослинами, показую сорти. У мене цікаво, я вдячна вам за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі. Моя мета – зробити Україну квітучою.